Доброго дня, діти! Темою сьогоднішнього уроку є небесні світила і небесна сфера, сузір'я. Всі ми розуміємо, що Всесвіт досконалий, а тому сферичний, бо сфера – єдина досконала фігура. Так стверджував у свій час Арістотель. На сьогодні немає сфери над нашими головами. Знаємо, що зорі дуже далекі від нас, та поняття небесної сфери залишається відкритим. Сама небесна сфера – це уявна сфера довільного радіуса, в центрі якої знаходиться спостерігач, і на яку спроєктовано всі світила так, як він бачить їх у певний момент часу з певної точки простору. Діти, сфера – це предмет, що має форму кулі. Сама небесна сфера – це уявна сфера, що оточує Землю, на якій, як здається, лежать небесні тіла. А небесні тіла – це всі тіла, що знаходяться за межами Землі – зорі, планети, комети, астероїди. Найбільшими небесними тілами є зорі, найменшими – космічний пил. Сама ж зоря – це розжарене небесне тіло, яке випромінює світло. На небі землі, на небі Землі близько шести тисяч зір, які можна побачити оком. Окрім них можна спостерігати місяць, ми його спостерігаємо на небі, планети та інші об'єкти, які мають назву небесні світила. Самі сузір'я – це візерунок зірок, який видно із землі, дуже яскраві сузір'я. Слово сузір'я походить від латинського слова, яке означає набір зірок. Щоб було легше орієнтуватися на зоряному небі, групам зір або сузір'ям люди дали назви тварин, птахів, різних предметів. Діти, зараз на малюночку ви можете роздивитися різні зірки, які поєднані і мають певну свою назву. Наприклад, Лебідь, Пегас, Капелла. А Міжнародним астрономічним союзом офіційно визнані вісімдесят вісім сузір'їв. сорок вісім із вісімдесяти восьми сузір'їв, офіційно визнаних Міжнародним астрономічним союзом, було зафіксовано в сто п'ятдесятому році нашої ери грецьким астрономом Клавдієм Птолемеєм. Зараз його фото ми бачимо на малюночку. До найвідоміших сузір'їв входять такі, як Оріон, Велика та Мала Ведмедиці, ми можемо вийти і подивитися на зоряному небі, знайти їх, Зодіака та Пегас.
Ви повинні запам'ятати, що саме сузір'я – це не та або інша фігура з найбільш яскравих зірок, а ділянки зоряного неба з абсолютно конкретними межами між ними. Для визначення яскравості зір ввели шкалу зоряних величин. А вперше це зробив грецький астроном Гіппарх у другому столітті до нашої ери. Зоряна величина – це безрозмірна числова характеристика яскравості об'єкта. Гіппарх розклав всі зірки на шість величин. Найбільш яскраві зорі зараховано до першої величини, слабші приблизно до десь приблизно два з половиною рази це зорі другої зоряної величини, а найслабші, видимі тільки в безмісячну ніч, зорі шостої величини. На зоряному небі яскравих зір першої зоряної величини усього дванадцять, а на території України доступні для спостереження одинадцять з них. Є найяскравіші зорі, які ми зараз можемо розібрати, саме роздивившись нашу таблицю, яку ви бачите на слайді. Є такі сузір'я, як Великий Пес, Кентавр, Волопас, Ліра, Візничий, Оріон, Малий Пес, Орел, Телець, Скорпіон, Близнята, Лебідь, Лев. Є, звісно ж, і відстань та зоряна величина. Ви можете самостійно роздивитися у таблиці і порівняти їх. Дітки, давайте разом підведемо підсумки. Ви повинні сьогодні запам'ятати, що існують небесні світила. Це саме проекція астрономічного об'єкта на небесній сфері, яку бачив спостерігач на небі. До небесних тіл належать такі тіла, як Сонце, Місяць, планети та зорі. Сузір'я – це ділянка зоряного неба, група яскравих зірок, які об'єднані своєю назвою. Ви розумієте, що постійно небо приваблює своєю яскравістю та надзвичайними таємницями, які поступово вчені розгадують, і ми можемо всю їхню цікаву інформацію дізнатися у різноманітних джерелах. Розуміючи ці дані, ми розширюємо свій кругозір та поповнюємо свою скарбничку знань. Якщо вам сьогодні було цікаво та опрацьовуючи подальший матеріал буде щось незрозуміло, ми на наступному уроці обов'язково розберемося. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного дня!